Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жорстку губку з ручкою. Дана губка забезпечує ефективне видалення забруднень та жиру з поверхонь завдяки своїй високій абразивності. Вона легко справляється з жирними плямами, накипом, залишками їжі на кухонних плитах, раковинах та інших поверхнях. Крім того, губка має зручну ручку, дозволяючи працювати з нею безпечно та без зайвих зусиль, запобігаючи контакту з брудними поверхнями. Завдяки своїй міцності та довговічності губка не втрачає своїх властивостей навіть після багаторазового використання. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Цей портативний вентилятор із потужною батареєю на десять тисяч міліампер годин забезпечує довготривалу роботу без підключення до мережі. Ідеально підходить для дому, офісу, подорожей, кемпінгу та активного відпочинку. Він має чотири рівні швидкості, дозволяючи налаштувати інтенсивність повітряного потоку відповідно до ваших потреб. Завдяки універсальному кріпленню його можна розміщувати на столі, кріпити до ліжка, полиці чи навіть використовувати як стельовий вентилятор. Пропонуємо до вашої уваги плетені кошики. Це стильний та практичний органайзер для дому. Виготовлені з натуральної бавовни. Кошик має міцну та гнучку конструкцію, дозволяючи зберігати різноманітні дрібниці, косметику, канцелярію, дитячі іграшки або інші предмети на столі чи в кімнаті. Їх елегантний дизайн та нейтральний колір чудово впишуться у будь-який інтер'єр, додаючи приміщенню теплоту та затишок. Кошик компактний, але дуже місткий, що робить його ідеальним для організації простору в домашньому офісі, ванній чи спальні. Цей органайзер стане корисним та стильним доповненням до вашого інтер'єру, допомагаючи підтримувати порядок у будь-якому приміщенні. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Це стильний аксесуар для жінок, який поєднує класичний дизайн та високу функціональність. Виготовлена з якісної штучної шкіри, сумка має міцну та довговічну конструкцію, що зберігає свій вигляд протягом тривалого часу. Простий, але елегантний дизайн з однотонним кольором додає універсальності, дозволяючи поєднувати сумку з будь-яким вбранням. Зручний регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і на грудях, що додає практичності. Це ідеальний вибір як для щоденного використання, так і для завершення стильного образу на будь-яку вечірку.
Пропонуємо до вашої уваги портативний блендер. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Завдяки ю ес бі зарядці даний блендер можна легко заряджати від павербанка.